Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо разом з вами вивчати звуки та букви. У мене для вас є цікаві завдання, тож почнемо їх виконувати. Розгляньте малюнок. Хто на ньому зображений? Давайте назвемо їх. Сорока, собака, сова. А тепер поділимо слова назви на склади та назвемо наголошений склад в кожному слові. Склади будемо позначати прямокутниками. Скільки складів, стільки і прямокутників. А наголошений склад позначимо похилою лінією. Давайте згадаємо, як визначаються склади у слові. Так, необхідно прикласти тильну сторону руки до підборіддя, повільно промовити слово, показуючи відкривання рота на кожному складі. Скільки разів відкрився ротик, стільки і складів. Вимовляємо перше слово. Сорока. Скільки складів в цьому слові? Так, три. А тепер визначимо наголошений склад. Уявно покличемо сороку. Сорока. Який склад я вимовляла голосніше? Другий, правильно. Позначаємо трьома прямокутничками склади. Вимовляємо друге слово. Собака. Скільки складів в цьому слові? Також три. А тепер визначимо наголошений склад. Уявно покличемо собаку. Собака. Який склад я вимовляла голосніше? Також другий. Позначаємо склади та наголошений склад. І останнє слово сова. Скільки складів в цьому слові? Два склади. Тепер уявно покличемо сову. Сова. Який склад я вимовляла голосніше? Другий. Він наголошений. Позначаємо. Молодці, дітки! А скажіть, з якого звука починаються всі ці слова? Так, зі звука С. Промовте його твердо. С. А тепер м'яко. С. Молодці. Давайте з ним пограємо. Будемо предмети називати та звук С в словах-назвах шукати. Вимовляємо перше слово. Сонце. В цьому слові є звук С? Так.
Далі кіт. В цьому слові ви почули звук С? Ні, немає. Правильно. Листок. А в цьому слові? Так, в цьому слові є звук С. Вимовляємо далі. Метелик. В цьому слові ви почули звук С? Ні, немає. Далі оса. А в цьому слові є звук С? Є. Обираємо. Далі лисиця. В цьому слові є звук С? Є. Далі вимовляємо дерево. А в цьому слові є звук С? Немає. Далі заєць. В цьому слові є звук С? Немає. І останнє наше слово слон. А в цьому слові є звук С? Є. Молодці. На письмі звук С позначається буквою С велика та С маленька. Розгляньте її. На що ж вона схожа? Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачного. А чому це він не весь? Дітки, спробуйте букву С зліпити з пластиліна. А коли зліпите, покажіть її руками. Я впевнена, що у вас все вийшло. А тепер давайте прочитаємо склади та визначимо, у якому складі звук С твердий, а в якому він м'який. Читаємо перший склад. С-У. Су. В цьому складі звук С твердий. Правильно. Читаємо далі. С-А. Са. В цьому складі також твердий. Читаємо далі. С-И. Си. А в цьому складі твердий чи м'який? Твердий. Молодці. С-О. Со. В цьому складі звук С також твердий. Читаємо далі. С-І. Сі. А в цьому складі звук С твердий чи м'який? М'який. Правильно. І останній наш склад С-Е. Се. В цьому складі звук С також твердий. Молодці, гарно прочитали.
Хлопчики та дівчатка, а тепер заселимо слова в гарні будиночки. В червоному будуть жити слова, які починаються літерою С, а в синьому, які закінчуються літерою С. Тож почнемо. Читаємо перше слово. Слон. Заселимо це слово в червоний будинок. Воно починається з літери С. Читаємо далі. Сало. Це слово заселимо також в червоний. Наступне село. Це слово в якому будиночку буде жити? В червоному. Воно починається з літери С. Далі син. Це слово заселяємо в червоний будиночок. Наступне слово ліс. А це слово в якому будиночку буде жити? В синьому, вірно. Воно закінчується літерою С. Ніс. Це слово також буде жити в синьому будиночку. Сон. Це слово заселяємо в червоний, вірно. Починається слово з літери С. Наступне слово лис. Це слово буде жити в синьому будиночку. Далі сіма. А це слово в червоному. І останнє наше слово сани. Це слово буде жити також в червоному. Воно починається з літери С. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви добре впоралися з усіма завданнями. До побачення!